Привіт, ласкаво просимо на мій канал. Приємного вам перегляду та гарного настрою.
Джейк знервовано стискав кермо свого гоночного боліду, відчуваючи знайомий прилив адреналіну. Сьогодні він вийшов на трасу в Монако, одну з найскладніших та небезпечніших місць у світових автоперегонах. Протягом останніх років Джейк домінував на цих легендарних трасах, завжди фінішуючи на подіумі, а частіше й перемагаючи. Його сміливість та інтуїція за кермом перетворили його на живу легенду в гоночному світі. Коли зелений прапор було піднято, Джейк з усіх сил натиснув на акселератор, пориваючись вперед разом з іншими гонщиками. Він майстерно лавірував між болідами, ніби танцюючи з авто на неймовірній швидкості. Джейк повністю віддавав собі керування автомобілем, відчуваючи кожен вигин траси, кожен порив вітру. Для нього це був не просто заїзд, це була боротьба за панування на трасі, битві, в яку він завжди виходив переможцем. Кілометр за кілометром Джейк обходив суперників, ніби вони були нерухомими об'єктами на його шляху. Його автомобіль наче продовження його самого, миттєво реагуючи на найменший рух кермом чи педалями. Джейк повністю занурювався в процес, відключаючись від усього, окрім дороги та власного боліду. Та коли Джейк наблизився до наступного повороту, раптом щось привернуло його увагу. Серед останніх болідів, що летіли вперед на шаленій швидкості, до його периферійного зору потрапив один, який різко виділявся. Це було біле авто, що мчало майже поруч з Джейковим болідом, але керував ним хтось зовсім інший. Джейк не міг відвести погляду від пілотки за кермом цього боліду. Її риси були чіткими, навіть попри шолом, що закривав більшу частину обличчя. Джейк помітив проблиски білого волосся, що виглядало з-під шолому, а також витончені риси обличчя, які виразилися, коли вона різко повертала кермо, уникаючи суперників. Рухи її рук були такими плавними та точними, ніби вона не керувала авто, а танцювала разом з ним. На мить Джейк забув про власну гонку, повністю зачарований цією таємничою дівчиною за кермом. Він спостерігав за нею, як зачарований, навіть коли та вирвалась вперед, залишаючи автомобіль позаду. Джейк відійшов лише тоді, коли почув по радіо гучні крики своєї команди, які намагалися повернути його увагу до гонки. «Джейк, що ти робиш? Не відволікайся, продовжуй!» – кричав у навушниках інженер. Джейк міцніше стиснув кермо і одразу ж перейшов у наступ, намагаючись наздогнати білий болід попереду. Він переключався між передачами, втискав педаль акселератора до упору, весь час тримаючи в полі зору таємничу пілотку. Щось у її манері керування авто настільки його зачарувало, що Джейк ладен був ризикнути заради можливості краще її розгледіти.
Джейк міцніше стиснув кермо і відразу перейшов у наступ, намагаючись наздогнати білий болід попереду. Він переключався між передачами, втискав педаль акселератора до упору, весь час тримаючи в полі зору таємничу пілотку. Щось у її манері керування авто настільки його зачарувало, що Джейк ладен був ризикнути заради можливості краще її розглядіти. Але коли він нарешті наблизився до білого боліду, раптом помітив, що той почав різко відставати. Пілотка, схоже, допустила помилку, її авто відчутно сповільнилося, і Джейк легко її обійшов. Він промайнув повз білий болід, відчуваючи легке почуття розчарування. Йому вже хотілося знати, хто ж ця таємнича дівчина, але вона залишалась позаду. Решту гонки Джейк провів у звичному для нього ритмі, впевнено тримаючи лідируючу позицію, аналізуючи всі повороти траси, обираючи ідеальну траєкторію. Але думки його про білий болід та його загадкову пілотку не покидали його. Хто вона? Звідки вона? Коли Джейк перетнув фінішну лінію, перший серед інших гонщиків, команда вибухнула радісними оплесками та вигуками. Він знову переміг, довівши своє беззаперечне домінування на цій трасі. Але навіть тримаючи в руках заслужений трофей, Джейк думав лише про одне – про зустріч із таємничою дівчиною на білому боліді, що всередині невпинно тягнеться до неї, ніби магнітом. Коли Джейк залишив переможну церемонію, то попрямував до пітстопу. Його команда святкувала і обговорювала гонку. Але сам Джейк був абсолютно відсторонений, зануривши думки в спогади про таємничу пілотку. Її образ, струнка постать за кермом, рухи, сповнені грації та майстерності, невідступно стояли перед його очима. Поки команда зайнята святкуванням, Джейк вирішив прогулятися в Монте-Карло. Можливо, саме тут, серед вузьких вулиць та фешенебельних будівель, він зможе знайти хоч якусь інформацію про цю загадкову дівчину. Він просто мусить дізнатися більше про неї. Щось всередині нього пробудилося, і Джейк навіть не намагався стримати це горіння. Джейк почав бродити вузькими вуличками Монте-Карло, сподіваючись випадково натрапити на її сліди. Він то заглядував у кафе, то уважно оглядав перехожих, усю годину тримаючи в голові її образ. Та хоча він і розумів, що Монако містечко величезне, а пілотка, напевно, вже давно повернулася назад, Джейк не міг просто так кинути пошуки. Минали години, а Джейк далі блукав темними провулками, аж раптом його увагу привернув невеликий автосалон, що ледь помітно блимав вивіскою в сутінках. Дивно, що цей салон був відкритий так пізно, але Джейка це зацікавило. Можливо, тут він знайшов би якісь зачіпки, якісь відомості про таємничу дівчину.
Джейк рішуче штовхнув двері салону, потрапивши в тьмяне приміщення, заставлене автомобілями. За невеликим столиком, повним різноманітних паперів, сидів високий чоловік у темному костюмі. Впіймавши погляд Джейка, той одразу підвівся назустріч. «Чим можу вам допомогти, сер?» – поцікавився чоловік із легким акцентом. Джейк зробив крок вперед, впевнено зустрічаючи його погляд. «Я шукаю інформацію про одну дівчину. Вона сьогодні керувала білим гоночним болідом на трасі. Ви випадково не знаєте, хто вона?» Я шукаю інформацію про одну дівчину. Вона сьогодні керувала білим гоночним болідом на трасі. Ви випадково не знаєте, хто вона? Обличчя чоловіка залишалося нейтральним, але Джейк помітив, як у його очах спалахнув інтерес. «А чому вас цікавить ця дівчина, сер?» – обережно поцікавився він. Джейк зітхнув, відчуваючи, як щоки зарум'янились від хвилювання. «Я... я просто хочу знати більше про неї», – нарешті визнав він. «Вона мене зацікавила під час гонки». Чоловік за столиком кивнув, наче знаючи відповідь ще до того, як Джейк її озвучив. «Розумію», – видихнув він. «Гадаю, я знаю цю дівчину, про яку ви говорите. Її звати Емілі, і вона власниця цього автосалону». Джейк здивовано завмер, не очікуючи такої несподіваної відповіді. «Емілі?» – повторив він, наче пробуючи це ім'я на смак. «То вона дійсно керувала тим білим болідом на трасі?» «Так, це була вона», – підтвердив чоловік. «Емілі – одна з кращих гонщиків-пілотів у Монако. Вона з дитинства захоплюється автомобілями та перегонами». Джейк стояв, наче зачарований, відчуваючи, як усередині нього спалахує щось схоже на тріумф. Він знайшов її, ту таємничу дівчину, яка не давала йому спокою весь цей час. «Можете розповісти мені про неї більше?» – наполягав Джейк, відчуваючи, як нетерпіння наповнює його ще сильніше. Чоловік за столом на мить замислився, наче зважаючи, чи варто розповідати Джейку всі подробиці. «Ну що ж», – нарешті промовив він, – «Емілі дуже здібна пілотка, талановита та амбітна. Вона сама керує цим автосалоном, інвестуючи кошти в розвиток свого автоспортивного проекту. Вона може бути справжнім викликом навіть для таких досвідчених гонщиків, як ви, пане Джейк». Джейк відчув, як тепло розливається в його грудях, коли він побачив, що незнайомка має таке ж ім'я, як і його мати – Емілі. Це вже не просто безіменна дівчина, а жива, сильна особистість, яка дає виклик самому Джейку. «Дякую за інформацію», – подякував Джейк і рішуче спрямував до виходу. «Сподіваюся, ми ще зустрінемось з Емілі на трасі». Чоловік за столом спостерігав за його стрімким виходом. На його обличчі блукала ледь помітна посмішка. Він розумів, що Джейк більше не може спокійно думати про гонки, поки не поспілкується з таємничою Емілі.
Джейк вийшов на вулицю, відчуваючи, як все його тіло пронизує хвилювання та рішучість. Він знає, що має знайти Емілі та дізнатися про неї більше. Можливо, навіть ризикнути своєю кар'єрою, щоб зустрітися з нею ще раз. Але Джейк був готовий на все заради цієї загадкової дівчини, яка так несподівано опанувала його думки. На наступний день в Джейка був запланований тренувальний заїзд з іншими гонщиками. Його болід мчав так швидко, ніби не торкаючись треку, але на одному з крутих віражів він настільки замріявся, що його болід вилетів з траси, розлетівшись на частини. Команда була в шоці від побаченого. Всі рятувальні служби ринули до Джейка в надії, що він живий. Підбігши ближче, болід спалахнув від розлитого палива, але Джейк був непритомним. Нарешті рятувальники встигли його витягнути з авто та негайно відправити в лікарню. Прийшовши до тями, Джейк лежав нерухомо на лікарняному ліжку, пильно вдивляючись у стелю. Його тіло все ще відчувало наслідки жахливої аварії, що трапилась під час тих злощасних перегонів у Монако. Хоч він і зміг уникнути серйозних травм, його все одно мучить тупий біль, нагадуючи про те, що сталося. Але фізичні особливості відходили на другий план, ведучи місце внутрішньої боротьби, що розривала Джейка зсередини. Його думки знову й знову поверталися до тієї загадкової дівчини на білому боліді – Емілі. Її сміливість та грація за кермом, виразні блакитні очі і білосніжне волосся, що спливало в пам'яті, не давали йому спокою. Джейк чітко пам'ятав відчуття, що охоплювало його під час її гонки, коли він уперше побачив Емілі. Це було щось зовсім нове, незнайоме йому почуття, яке раптово захопило його душу. Замість звичного азарту та бажання перемогти, його серце сповнилось лише одним – прагненням наблизитись до неї, знати про Емілі якомога більше. Те, що трапилось далі, й досі здавалося Джейкові нереальним. Як він міг так легковажно поставити під загрозу власну кар'єру, ризикуючи всім заради однієї лише дівчини, яку навіть не знає? Адже гонки – це його життя, його пристрасть, те, що давало йому сенс усі ці роки. Невже він справді готовий був зректися цієї слави із-за якоїсь незнайомки? Джейк важко зітхнув, відчуваючи, як додаткові думки борються в його голові. Він відчував, як упродовж багатьох років його світ обертався навколо гоночних траєкторій, швидкості та тріумфів. Джейк був легендою в автоспорті. Його ім'я викликало благовіння у шанувальників. Усе життя він присвятив досягненню цієї слави та визнання, не дозволяючи нічому стати на його шляху. Але тепер, лежачи на лікарняному ліжку, він уперше став сумніватися, чи варто було так завзято захищати свою кар'єру, адже саме ця одержимість перемогами і рекордами, можливо, призвела його до цієї аварії, що могла забрати в нього все.
І чи варто було жертвувати ризикованими маневрами, що ледь не призвели до катастрофи, лише заради того, щоб відірвати погляд від Емілі бодай на мить? Джейк пригадав, яке було враження та відчуття, коли їхні погляди зустрілися. Вони на мить опинилися так близько одне від одного, від згадки про виразні риси її обличчя, грацію її рухів, азарт у блакитних очах. І щоразу серце Джейка прискорювало свій ритм, немов чекаючи на нову зустріч. Тяжкі роздуми Джейка несподівано перервав м'який стук у двері. До його палати обережно зазирнула Емілі. Її білосніжне волосся спадало на плечі, а в блакитних очах світилася тривога. «Можна?» – тихо запитала вона, зупинившись на порозі. Джейк різко підвівся на ліжку, відчуваючи, як серце калатає в грудях. Це був не просто сон чи уява. Перед ним стояла та сама дівчина, яка не давала йому спокою весь цей час. «Так, звичайно. Прошу, заходьте», – поспішно відповів він, із труднощами підбираючи слова. Емілі обережно зачинила за собою двері і наблизилася до ліжка, зупинившись біля нього. Очі її уважно вивчали Джейка, ніби вона намагалася збагнути, про що він думає. «Я хотіла перевірити, як ви себе почуваєте», – тихо промовила вона. І Джейк почув нотки щирої турботи в її голосі. «Краще, ніж можна було очікувати», – спробував пожартувати Джейк, але його губи лише ледь ворухнулися. Емілі повільно кивнула, а тоді перевела погляд у бік. «Знаєте, як коли я побачила, що сталося на трасі, я...» Її голос зірвався, а в очах промайнув відблиск паніки. «Я дуже перелякалася за вас». Джейк зауважив, як тремтять її руки, і без вагань простягнув долоню, торкаючись її холодних пальців. Від цього простого дотику його немов пронизало електричним струмом, і Джейк зрозумів, що більше не може відмежуватися від Емілі. «Я в порядку, справді», – м'яко заспокоїв він, стискаючи її руки. «Це всього лиш кілька подряпин, нічого серйозного». Емілі повільно підняла на нього свої блакитні очі, в яких блищали сльози. «Я так злякалася», – прошепотіла вона. Джейк відчув, як серце в його грудях відповідає їй гучним ударом. Він ковзнув поглядом по її обличчю, помічаючи тонкі риси, що так полонили його погляд під час тої злощасної гонки. Джейк не міг стримати бажання провести пальцями по її щоці, і Емілі не відсторонилася, а навпаки, притулилася до його долоні.
Емілі, тихо промовив Джейк, ледве чутно, я не можу зупинити думки про тебе. Від першої хвилини, коли я побачив тебе на трасі, ти не давала мені спокою. Вона дивилась на нього широко розплющеними очима, і Джейк розумів, що зараз може відкрити їй усе, що так довго зберігав у собі. Більше немає потреби ховати свої почуття, тепер, коли він наважений ризикнути всім заради неї. Я не знаю, що зі мною стало, продовжував він, але коли я побачив тебе за кермом того боліда, мене ніби струмом пройняло. Я втратив контроль над собою, забув про гонку, думаючи лише про те, щоб наблизитися до тебе. Емілі слухала його, затамувавши подих, а Джейк відчував, що слова летять самі собою, ніби він лише зараз усвідомив усю глибину своїх почуттів. І поки я лежав тут, я не міг перестати думати про тебе, тихо ствердив він. Я готовий віддати все, навіть свою кар'єру, заради одного лише шансу бути з тобою. Джейк завмер, очікуючи якусь реакцію. Він не знає, що саме відповість Емілі, але розумів, що тепер не може ховати свої почуття, навіть якщо вона його відкине. Надто він довго намагався заглушити те, що так сильно його захопило. Емілі мовчала кілька довгих секунд, ніби обмірковуючи почуте, а тоді вільно нахилилася вперед, дозволяючи своєму обличчю наблизитись до Джейкового. Він затримав подих, коли її губи торкнулися його у м'якому, невагомому поцілунку. Зустрівшись поглядом із Джейком, Емілі ласкаво усміхнулася, і в її блакитних очах відбилося щось схоже на надію. «Можливо», – тихо промовила вона, – «у нас з тобою є шанс на щось більше, ніж просто перегони». Джейк відчув, як у цьому середовищі розливається тепле відчуття полегшення та ейфорії. Він віддав би все, щоб залишитися тут, у цій тиші, коли в його обіймах спочиває Емілі. Але він також розумів, що тепер має зробити найважливіший вибір у всьому житті. Повернутися до звичного світу перегонів та слави, чи ризикнути всім заради шансу на нове, незнайоме йому доти щастя. Джейк відчував, що відповідь на це питання поступово визрівала в глибині його серця. Джейк розглядав резюме та документи, які лежали перед ним на столі. Хоча ще зовсім недавно його увага була повністю поглинута гоночними автомобілями та славою на треку. Тепер його думки були зосереджені лише на одному – на Емілі та їхньому майбутньому. Після того, як дівчина відвідала його в лікарні, Джейк зрозумів, що не може більше ховати те, що так довго зберігав у своєму серці. Він провів чимало часу, обмірковуючи свій наступний крок. Джейка переповнювало хвилювання та невизначеність, адже за все своє життя він жодного разу не ставив особисте вище, ніж професійне.
Гонки стали невід'ємною частиною його самого, а слава та перемога завжди визначали його цінність. Тепер же йому доводилось ризикувати всім, що він будував впродовж стількох років. Але зрештою Джейк розумів, що більше не може продовжувати жити в тому світі, де серце підвладне голові. Емілі за лічені хвилини відкрила в ньому двері до нового, невідомого досі відчуття, про яке він навіть не наважувався мріяти. Тож тепер він готовий поставити все на карту, щоб не втратити це зародження чогось справжнього і важливого. Зібравшись з думками, Джейк натиснув пару кнопок на своєму смартфоні, викликаючи одного з найдовіреніших членів своєї команди. Коли той відповів, Джейк рішуче промовив: «Збери всю команду, я маю повідомити дуже важливе рішення». За лічені хвилини до нього підійшли його інженер, механік та менеджер, які спостерігають за Джейком. Усі вони добре знали, що раніше перед гонкою він ніколи не викликав їх усіх разом, тож очевидно, що це мало бути щось надзвичайне. Джейк глибоко вдихнув і почав говорити, намагаючись приховати тремтіння в голосі. «Друзі, я викликав вас, тому що маю для вас дуже важливу новину. Після ретельних роздумів я прийняв рішення. Я більше не можу продовжувати свою кар'єру гоночного пілота». Запала тиша, заповнена лише здивованими поглядами його команди. Джейк бачив, як на обличчях його людей відкривається нерозуміння і розчарування, адже ще зовсім недавно вони святкували чергову його перемогу, впевнені, що він і далі залишатиметься на вершині. «Що ви маєте на увазі?» – насмілився запитати інженер, дивлячись на Джейка з недовірою. «Я вирішив піти з гоночного спорту», – рішуче повторив Джейк. «Це остаточне рішення». Його слова викликали справжній переполох у команді. Механіки перезиралися між собою, а менеджера навіть затремтіли руки. «Ти що, жартуєш, Джейку?» – запитав Арон, його найстаріший і найвідданіший інженер, який знає його як ніхто інший. Арон вільно наближався до Джейка, пильно вдивляючись у його обличчя, намагаючись знайти там ознаку жарту чи розіграшу. «Джейк, це що, якась нова стратегія?» – обережно поцікавився він. «Ти певен, що хочеш зробити такий крок?» Джейк твердо зустрів його погляд, ні на мить не відвертаючись. «Так, моє рішення остаточне», – впевнено повторив він. «Я більше не можу продовжувати гонки. Є дещо важливіше, за що я готовий віддати все». На обличчя Арона відобразилася суміш подиву і непорозуміння. Він добре знав Джейка, знав, як той божевільно відданий своїй справі, як готовий жертвувати всім заради гоночної кар'єри, тож для нього такий несподіваний поворот здався майже неможливим. «Але ж ти легенда спорту, Джейку», Не без розпачу в голосі промовив Арон. Як ти можеш так просто покинути все це? Твоє місце на треку, ти ж переможець. Джейк м'яко усміхнувся, відчуваючи, як серце в його грудях сповнюється теплом та рішучістю. Я знаю, тихо промовив він, але зараз моє місце не на треку. Я хочу спробувати себе в чомусь іншому, чомусь справжньому та важливому. Арон нарешті зрозумів, що Джейк непохитний у своєму рішенні. Однак, судячи з його обличчя, він досі не міг зрозуміти, що саме могло бути важливішим за перегони в його житті друга. Джейк відчував, як у його всередині наростає відчуття звільнення та упевненості. Коли він озвучив своє рішення, коли зрікся всього, що складало сенс його життя, він ніби знову народився, відчуваючи, як відкриваються інші, невідомі досі перспективи. Оглядаючи членів своєї команди, він зрозумів, що вони довго не змиряться з його вибором, та Джейка це вже не турбувало. Він знав, що його чекає щось важливіше за гонки, за тріумфи та славу. Його серце рвалося до Емілі та можливості почати з нею нове життя. «Вибачте, але моє рішення остаточне», – твердо сказав Джейк, усім своїм виглядом демонструючи, що по-іншому не буде. «Мені час йти». Команда спостерігала, як він впевнено бере свої речі та направляється до виходу, немов вирушаючи в нову подорож. Так, хоч всім і було важко зрозуміти та прийняти його вибір, вони не наважилися його затримати. Арон лише зітхнув, дивлячись вслід Джейку, якого він знав все життя. Джейк ледь стримував захоплення та нетерпіння. Емілі чекала на нього, і він був готовий покинути все заради неї, заради шансу відкрити нову главу у своєму житті. Цей вибір давався йому тяжко, але коли він згадував її ласкавий погляд та ніжний дотик, у його серці не залишалося жодного сумніву. Коли Емілі з'явилася на його горизонті, всі його плани, мрії докорінно змінилися. Джейк уже бачив контури їхнього майбутнього, життя поза межами гоночного світу, де вони з Емілі повинні будувати щось справжнє та цінне. Там, де немає місця для прагнення до слави та визнання, а лише взаємна підтримка та любов. Саме цього він так довго шукав, навіть не переймаючи, що його доля вже давно переплелася з долею таємничої та прекрасної Емілі. Коли Джейк вийшов на вулицю, в його уяві виникла картина їхнього спільного майбутнього. Він не знав, що саме їх чекає попереду, але ясно усвідомлював, Емілі варта того, щоб ризикнути всім заради неї. Уперше за довгі роки він не відчував страху перед невідомістю, а лише жагуче нетерпіння та непереборне бажання поспішати до неї, до їхнього нового спільного шляху.
Рухаючись вперед впевненим кроком, Джейк розумів, що залишає позаду славу та титули, що стали звичним для його світу. Але тепер його більше не лякала ця перспектива, адже попереду на нього чекало щось набагато цінніше та важливіше – шанс розпочати нове життя разом з Емілі. Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.